Скетчинг – це швидкі замальовки міст. Ми ловимо момент тут і зараз. Тобто ми малюємо з живої натури. Це малюнки не з фотографій, це з певної локації, де ти знаходишся. Це можуть бути кав'ярні, може бути вулиця, можуть бути замальовки вистав і будь-якої події.
Скетчери – це про соціалізацію в тому числі, тобто це про знайомства, це про малювання в колективі. Тобто багатьом цього саме не вистачає, в тому числі мені. Соціалізація – це в наш час дуже важливо, це така непроста і десь, можливо, навіть болюча для багатьох тема. Люди сидять в своїх майстернях, сидять самі, і це одна з можливостей поєднатися за допомогою любимої справи.
І молоді художники, це їхнє бачення, бачення Івано-Франківська, яке є з одного боку давнім містом, але з іншого боку сучасним містом. Тому це дуже важливо, таке бачення і підтримки, і те, що в центрі сучасного мистецтва саме відбувається така конференція. Дай Боже, щоб такі ескізи вони надихали на інші роботи.